Як то кажеться, треба хіба що розуміти факт того, що воно все може бути по-інакшому. Ще не знати, як воно все буде. Тому що зараз в нашому е, теперішньому, із того, що є, якби нам е, давали більше вчасно, більше озброєння і того, що нам треба, реально давали, а не е, виморажували просто, що типу, того нема, того нема, ну, типу, давали реально вчасно того, то есть більше би пацанів е, були би живими, здоровими наших. І ситуація була би абсолютно кардинально інакшою. На жаль, через силу різних обставин, скажімо так, і різних суб'єктів ми зараз маємо то, що маємо. І як воно в подальшому буде, ну, типу, трошки не... Як, як уже буде. А якщо, ну, типу, там буде закінчення, заморозка, ну, типу, подивлюся по ходу, по ходу п'єси, як той казав, що, що далі, як буде дозволяти здоров'я, як буде все остальне, то